У Надвірній відкрився об*єкт «Арт-простір». Він розрахований в першу чергу людям зі статусом В П О, а також всім охочим незалежно від віку. На відкритті були представлені роботи Косівського коледжу й інституту прикладного та декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв.
Благословляється, освячується. Христос воскрес! Христос воскрес! Бог благословляє, освячує. Христос воскрес!
Приміщення було освячено священниками. Директорка школи Жанна Бондаренко розповіла про діяльність школи, співпрацю з іншими мистецькими закладами, також звернула увагу на те, що колектив здатний надавати платні курси з двадцяти направлень.
Планується тут навчатися і дітям художньої школи, приблизно шістдесят-вісімдесят дітей будуть навчатися різновікової категорії, і так само звичайні мешканці, які забажають до нас записатися на наші платні курси, які ми пропонуємо і які ви в фоє коридору можете перечитати. Хотіла б сказати, що сьогоднішню залу, яку довгоочікувану в Надвірні, тому що виставкової зали такої не було, маємо за честь, відкриває Косівський коледж і Косівський інститут декоративно-прикладного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Це наші давні друзі, партнери, хороші люди, вчителі, наставники, які надалі продовжують наших дітей навчати. І така концепція, от я хочу, щоб ви почули, що ми хочемо цей простір створити, власне, для тих студентів, які закінчили вузи наших партнерів, щоб вони тут могли себе реалізувати як творчі особистості, своїми особистими виставками персональними, своїми напрацюваннями, своїми майстер-класами, щоб це було поле діяльності, щоб тут кишів народ і щоб він міг себе реалізовувати. Власне, щоб наші молоді спеціалісти повертались до нас працювати.
Попри складні події в державі, акцентував на важливості розвитку духовного та мистецького арт-простору керівник апарату О Д А Ярослав Дем'янчук. Також нагородив Жанну Дмитрівну Бондаренко найвищою медаллю за заслуги перед Прикарпаттям.
Направду, мені дуже приємно зараз бути тут, у своєму рідному місті, тому що я корінний надвірнянець, я тут народився, і мені дуже приємно брати участь у відкритті цього такого приємного закладу, філії Надвірнянської художньої школи.
Дуже приємно, що, незважаючи на ну, те, що у нас зараз такий важкий час, і коли вся країна, вся держава працює за принципом «все для фронту, все для перемоги», наші очільники, наша влада і небайдужі люди, в тому числі і Надія Дмитрівна, прикладають немалих зусиль для того, щоб все-таки розвивати і щось духовне, розвивати мистецтво. Художня школа завжди протягом останніх десяти років займала одні з найвищих рейтингів. Випускники, учні шкіл займали призові місця, були лауреатами міжнародних, всеукраїнських, інших регіональних виставок, фестивалів і інших заходів. Ви дійсно така, такий живчик для Надвірної, який <laughs> вдихає. І завжди ви берете участь у всіх заходах. Дякую вам і тому дозвольте вручити вам цю високу нагороду.
Висловив побажання щодо великої кількості зацікавлених у творчості в майбутньому та подякував колективу, завдяки якому учням художньої школи вдається презентувати роботи не тільки в країні, а й за її межами, начальник управління культури Володимир Федорак. Також нагородив колектив Надвірнянської художньої школи грамотою.
І справді надзвичайна е, подія не тільки в мистецькому середовищі і в мистецькому житті нашої області, але й України, але і в сенсі того, що в час війни робиться колосально важлива робота для того, щоб всі, хто має можливість і ту Божу іскру, і хоче писати, малювати, робити якісь мистецькі проекти, мали можливість це робити. Нехай цей новий простір, арт-простір, буде мати таку велику кількість бажаючих тут творити, талановито творити, діяти, щоб справді була завжди е, велика кількість людей, які хочуть це збагнути і пізнати. Я хочу сьогодні подякувати чудовому творчому колективу, який роками працює, дивує не тільки область, але й Україну і за межами України ви дивуєте, тому що мав неодноразово разом з Мирославом Мирославною бути, е, мати можливість бачити ваші творчі проекти на обласному рівні і на всеукраїнських рівнях. І дуже тішуся, що наші діти з Надвірнянщини, з Івано-Франківщини дивують Україну, дивують світ.
Підкреслила унікальність та характерну особливість українців у незламності та наполегливості директорка Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв Галина Юрчишин.
Це, ну, унікальне явище, і тому унікальність до унікальність, яку ми тут бачимо, це, напевно, така характерна особливість українського народу, який у цей складний, як було сказано, час Ну, несподівано для, напевно, всіх. Ми працюємо, ми розвиваємося, ми творимо українську культуру, сучасну українську культуру. Ми вміємо залучити самих найбільш обдарованих, талановитих молодих людей, які, а таких у нас в Україні дуже багато, до того, щоб ми всьому світу доказали, ми направду сильні в усьому. І ось, власне, сьогоднішня презентація цього простору – це ще одне твердження і підтвердження того, що ми незламні завжди і у всьому.
Наголосив про збереження культури та мистецтва як основу націй та людства, фокус на каноні українських традицій директор Косівського фахового коледжу прикладного та декоративного мистецтва Роман Стеф'юк.
Культура є моральною основою, духовним таким осередком, який забезпечує саморозвиток особистості, нації і людства. Все це відбувається лише через збереження традицій, через збереження багатовікової спадщини предків, через утвердження розмаїття їхніх культурних надбань. Сьогодні наша мистецька школа ось уже майже півтора століття впевнено тримає взірець висоти стилю, утверджує та розвиває багатопрофільне народне мистецтво. Міцні канонічні традиції з цікавими інноваційними пошуками, творчими інверсіями, по-перше, забезпечують збереження автентичної суті народного мистецтва, а по-друге, не дозволяють народному мистецтву загубитися в європейському мультикультурному просторі.
Звернув увагу на традицію гостинності, готовність обмінятися культурою, а також прищеплювати любов до місцевого колориту всім зі статусом В П О директор Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну Роман Гаврилюк.
То сьогодні практично кожна громада е, в Західній Україні розширила свої е, ворота, обійми для внутрішньо переміщених осіб, для тих, які зазнали страху війни і знаходять своє пристановище у нас. І ми своєю чергою за доброю українською, гуцульською традицією, е, щирими е, такими обіймами приймаємо до себе і свого, свого роду, свого часу їх, їм прищемлюємо любов до нашої культури, до нашого мистецтва.
Розповів про давню співпрацю з Жанною Дмитрівною проректор університету короля Данила Михайло Космій. Зауважив, що простір відкритий до натхненної молоді, яка прагне творити.
Університет короля Данила завжди був і є креативним навчальним закладом, але креативності не додавати і тим представникам, які формують ці промені цього закладу. Тому що Жанна Дмитрівна, ми дуже давно співпрацюємо і були запрошені в якості сьогодні як гостей відвідати цей арт-простір. Хотів би сказати, що арт-простір – це мистецький простір, але він є відкритим простором. Він є простором вільних. Чому? Тому що Дуже добре, коли починаємо велику справу в свята. І сьогодні в це величне свято ця відкритість, це, це, це бажання робити щось дає натхнення не тільки представникам влади і особам, які відповідають за цей простір, а дає можливість розвивати і тому молоде покоління, яке є.
Володимир Пасько, голова Надвірнянської районної військової адміністрації, зауважив, що тепер кожен має змогу презентувати Надвірнянський район.
Ви знаєте, є знаковим те, що відлунням величного свята Воскресіння є відкриття.
Висловив побажання стійкості та міцності громаді.
Є знаковим те, що відлунням величного свята Воскресіння є відкриття такого нового чудового простору. Простору – це місце, де вільно дихається, де дійсно кожен зможе зреалізувати і презентувати потім наш край, наш Надвірнянський район, який є, був і буде. І ще одну таку річ вам скажу, мало того, що Надвірнянський район сильний, він ще вважається воротами Карпат. Тому хай ці ворота будуть міцні, красиві, надійні, а ми будемо всі долучатися до того, щоб нашим спадкоємцям було що показати і передати.
Подякував міському голові Зіновію Андрійовичу за ініціативність, за підтримку та виховання у молоді любові до творчості директорці художньої школи Жанні Бондаренко, голова районної ради Олександр Кеніс.
Сьогодні хочу подякувати Зіновію Мирославовичу за те, що все-таки голова підхватив цю е, важку ношу і підтримує, і вона розвивається. Жанна Дмитрівна, сьогодні ви отримали насправді заслужену нагороду. Дякую вам. Завдяки вам е, наші дітки розвиваються, наша молодь розвивається. І зрештою, коли якісь у нас є такі моменти, коли нам потрібна допомога, ви завжди стаєте і нам допомагаєте. Щиро вам дякую. Е, бажаю процвітання цьому арт-простору. Надіюся, що тут будуть час від часу змінюватися експозиції. Думаю, що ви будете обмінюватися з нашими колегами, партнерами.
Розповів про шлях створення арт-простору міський голова Зіновій Андрійович.
Арт-простір. Історія цього приміщення
Він наголосив, що за підтримки депутатів та голів фракцій стало можливим об'єднати всіх митців громади. Висловив подяку керівництву області та гостям, які співпрацюють задля спільного блага.
водночас скромний арт-простір. Історія цього приміщення – це історія навчання діток в різних напрямках, галузях. І в листопаді, грудні минулого року, пройшовши попри це приміщення, розуміючи, що Надвірнянська територіальна громада, які два з половиною років разом з депутатами міської ради, з головами фракцій, з освітою, з культурою, з іншими соціальними галузями, завжди в пошуках тих проєктів, які дають можливість не тільки презентувати нашу громаду, а належно створюючи робочі місця, думати про прекрасне. Коли Надвірнянська художня школа, її викладачі отримують перші, другі, треті місця, це заслуга трудового колективу. Цей арт-простір об'єднає всю нашу мистецьку громаду краю, району для того, щоб ми дійсно задавали тон. І тут яблуку не буде де впасти. Але сама головна місія була те, що, дякуючи депутатам, головам фракцій, які присутні, ми навіть у час війни, розробляючи програму соціально-економічного розвитку, тут є і секретар, і заступники, ми завжди стараємося робити ті проекти, які дадуть можливість презентувати нашу громаду. Дякую депутатам, дякую Жанні Дмитрівні, дякую керівництву області, дякую всечесним отцям за посвяту, дякую всім гостям поважним, які з нами не тільки комунікують, дружать, а діляться своїми здобутками. А ми, скромно відкривши цей арт-простір, даємо можливість сьогодні зреалізувати тим людям, які е, дійсно хочуть мистецтва, хочуть прекрасно, хочуть зробити все для того, щоб Надвірнянська об'єднана територіальна громада завжди на дуже хорошому, на дуже високому реалізаційному рівні, дякуючи таким креативним людям, як Жанна Дмитрівна, впевнено рухалась вперед.
Всіх причетних до реалізації проекту було нагороджено подяками від Надвірнянської міської ради. Саме ж приміщення отримало ікону Пресвятої Богородиці від всечесних отців в честь відкриття простору. По закінченню відкриття відбулася презентація танцю «Віденський вальс» юними виконавцями.